Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного раночку. Уже вівторка. Понеділочок наш уже тютю. І вже вівторочок. На вулиці у нас прохолодно. Я вже з вулиці приповз. На годиннику шоста раночку. Відкриваємо з вами інкубатор, в якому у нас залишалися індичі яйця, які були проклюнуті, але не всі. Але вже всі. Так що інкубатор наш ми вже не накриваємо. Можна його вже сьогодні помити. Дехто вже тут навіть стоїть. Той, хто вилупився вчора, да? Красунчики. Так, є у нас троє світло-голубих. Все можна так сюди віднести. Це у нас знов з'явилося таке голубо якесь коричневе, воно потім стає якесь як темна лаванда. А ці двоє будуть світло-голубі. І вилупилось двоє ось таких світленьких. Ну, вони потім будуть червоненькими, тому що це індичата від е, червоного бурбона і узбецької палевої. Вони лупляться біленькими, а потім стають червоні. Все, інкубатор наш пустий, шкарлупки ось у нас лежать, їх потрібно викинути. А ми, як завжди, переїжджаємо до ящика. Під індичкою там ще має вилупитись одне індича. Ці трішечки укрепнуть, приготую їм місце і разом з індичкою ми їх переселимо на їхнє постійне місце проживання. Інкубатору величезна подяка за працю, розробникам величезна подяка за те, що придумали і додумалися, щоб зробити такий прекрасний чудо-механізм, в якому можна виводити пташенят двадцять чотири на сім триста шістдесят п'ять. І на цей рік, напевно, вже все-таки буде все. Ну, а там побачимо. Зарікатись не будемо точно.
Ось наші малюки, які у нас з'явлювалися на протязі тижня. Хто дивився, хто спостерігав, хто бачив. Тут у нас індичата, тут у нас цесарята і тут у нас курчата. Індичат і цесарят ми звідси заберемо для того, щоб вони були у нас з індичкою. Ну а курчатка в нас тут залишаться жити. Так, зараз ще цю малечу, яка вилупилася, пересадимо сюди. Ось так. Тільки вилупилися, ще маленькі. Ще зовсім маленькі. Ну нічого. Зараз вони собі тут обсохнуть. Не в ту сторону біжиш. Біжи під лампочку, там тепленько буде. От таке. От таке у нас ранкове поповнення. І ще у нас є одна там така цікава перестановочка. Зараз я вам покажу, що я, що я вчора намудрував і що я вчора придумав. І де я дів наших старших цесарят, що я з ними зробив. А зробив я так, таке чудо, чудо чудне. По дорозі ще до чуда, яке вам буду показувати, покажу ранкову нашу сьогодні заготовку на кашу. Тут у мене хліба, пів відра розмоченого, тут у мене чорний і білий. Ну і як завжди, дивіться, ціле відро запареної каші. Макуха, горох, гречка, дерть, гранули люцерни. Все отут у нас вимішано, все отут запарено. Натираємо гарбуз, додаємо хліб, додаємо кашу, висівки, кальцій і так далі і тому подібне, все, що я вам розказував, і даємо їсти. Бачите, що у мене тут є? Це моя скаженюча індичка, яку я знайшов на яйцях. Яйця підклав під другу індичку, вона потім їх зустріла, втелепалась туди до неї, але так як вона дуже і дуже агресивна, захищає дуже гніздо, захищає пташенят, посиділа вона два дні в клітці окремо, потім думаю, що вона буде страдати, і я буду таким садістом. Взяв, виніс їй цесарят, вона їх з великою радістю прийняла, вони її також, не дивлячись на те, що вони в ящику сиділи вже два тижні.
У них тут поїлочка, у них тут корм, і в них тут тепер є мама, яка їх гріє, піклується про них, дбає, і все в них тут буде чудово. Ось, ось така у нас получилася перестановка. І мамі добре, і цесарятам непогано. І я спокійний, що вона все-таки недурно сиділа і має кого бавити. А тут наша друга мама <clears throat> з каченятками. Ну, каченятка, скоріш за все, вже знайшли новий будинок. Тут у нас чорненькі і голубенькі. Ось такі. Ось такі осінні каченятка ось такої прекрасної матусі. Такий у нас бумчик. І ще сидить одна індичка на качиних яйцях. Подивимося, що в нас буде там. Тут у нас курчатка Амроксика і Білефельдера. Ось такі підростки гарненькі. Вони як діти ручні, нікуди не тікають, не летять, не бояться. Їсти в них є, пити в них є, тому вони собі ще досипають. Тихий час у них іще. Ось таке наше цікаве, неспокійне господарство. Дочекаємося, щоб оці малесенькі, яких ми сьогодні з вами дістали з інкубатора, почали їсти, пити і бігати. І тоді відразу їх під індичку. Цесарки вже дають собі ради, хоч і дрібнесенькі зовсім. Індичатка ті, які тут уже також окріпли, їдять і п'ють. Ну, а ці малесенькі, їм доби вистачить для того, щоб тут під лампочкою погрітися і перейти до індички. І в курчат тоді тут буде рай. Місця буде їм тут предостатньо. Будуть собі жити і насолоджуватися спокоєм. А то ці дракони індичі їм точно того спокою не дадуть.
Ось так у нас проходила інкубація, ось такі у нас результати. І ось таке у нас цікаве поповнення. Як будемо рости і що у нас з цього всього осіннього буму получиться, точно не знаю. Хотілося б, щоб було все, все добре, але як буде, так буде. Наразі всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, підписку. Всім гарного, доброго, мирного дня і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, бережіть життя, цінуйте. Цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока, до нових зустрічей!